Всім привіт! Сезон посівної вже закінчився. Гречку відсіяли. Прийшов час оприскування. Тільки перечепив оприскувач вчора, то юмзом її тягав, то ну таке не сподобалося зовсім. Трактор звільнився, то краще на цьому. Він такий збитий, не так його калихає, рівно йде. Ну, приємніше набагато. Тільки наготував усе, заправив машину, три куба, бочку заправив. Готовий був виїжджати ось о, класичну сою пирсканути біля дому. Закапотів дощ. Так, прискаємо БРИТЕКС. Отака в нас штука. Даємо нуль сімдесят п'ять мілілітрів чи як, чи нуль сімдесят п'ять літрів на гектар. Е, коли купував, питають, що у вас на полі. Та кажу, більшість гречки переважає. Це така, кажуть, зараза, що її так дуже важко прибрати, цю падалицю. Кажу, хлопці, ви що, некомпетентні в цих пит-, питаннях? Гречка, на її пернуть вонючим, вона вже в'яне. Ну, яке? Ну, так, взяв цю штуку, товариш проконсультував, який займається соєю, каже, працював нею, працює. Але ж все одно по Брітексу нарекомендували, ще вона мені такі були сходи рвані, ще вона не вся зійшла. Дуже засуха в нас уже більше двох неділь немає дощу. Що посходило, що ні, ну, що маємо, то маємо, пирскати треба. Е, сказав, треба пирскати, коли буде перший трійчатий листочок. Уже другий почав лізти. А продавці советують, що вперед можна вже заїжджати. Ну, тоді багато вже чимало злаків пішло, на-, накрив хізалофопом. Зараз буду накривати брітексом, щоб забрати падалицю гречки. Поки чекали третього листочка, отака в нас падалиця гречки поросла. Чи гречку залишать, чи сою залишать. <laughs> Можна було б гречку навіть і не сіяти, гарний би був би. Тут, я думаю, врожай по гречці, по падалиці. Першу волну ми здіскували, а це вже друга така пішла. Так. Кажу десять кілометрів. Штангу опустив нижче так. Це те, що оранка. Отака рідковата соя. І ворони ще прилітають на день по декілька разів чогось. Лазять і довбуть її витягують. Може там жучки які живуть, не знаю. Пилюка.
Ну, стоять на завтра вже дощі, не знаю, будуть чи не будуть. Те, що бризкав мене на тиждень тому, фізалафопом. Пирій вже пожовтів низ. Радує, що хоч щось спрацювало вже. Може, камера не передає, звичайно, але видно, що вже жовтенький. Зараз приберемо двудольні. Якщо продавці не обманули. Товариш каже, штука схожа на Євролайтнінг, що забирає злакові і двудольні. Але, каже, я працював нею, то головне дочекайся першого трилисника хоча б. Так, вже на соняшнику. Сою побризкав біля дому. Вирішив, стоїть на третю годину дощ, бо в нас іще їх не було. Думаю, приїду, накрию хоч дванадцять гектарів, чотирнадцять соняху. Тут такий пирій пішов місцями, що, думаю, там, де просто глобально грязно. Не знаю, такі хмари стоять, чи видно, чи не видно. Працюю з прилапачем клетодимом Ероу від Адама. сто двадцять грам на літр клетодиму. Даю один і два літра. Посеред то, що ми залишали, думали, все висохне, висохне. Так і до сих пір стоїть вода. Так, що по швидкості в нас? вісім десять держу. Оберти стараюсь півтори тисячі. Сильно не попреш, бо місцями там, де пирій, колихає добре. Хочу його прибрати. Не знаю, вже прискав в тому році раундапом по весні. Все одно його тут стільки просто.